Культур багато: українська, італійська, німецька, англійська, американська. Вони всі різні, і чи однаково бачать світ представники різних культур? І тут є в нас такий харківський філософ Олександр Філоненко. В нього є класний кейс. Він каже: уявіть собі жабу і взагалі спільноту розумних жаб. І ці розумні жаби хочуть створити свій підручник з фізики. Описати світ. Ну і що вони роблять? У жаб так, так, така є особливість зору, що вони бачать тільки те, що рухається. Сидить жаба, бачить, що щось рухається, вона там хопається і нам думає, що це якась комаха. А, або починає пригати чи йти, і світ навколо проступає. І ось беруть таку жабу, садять в акваріум, акваріум на машину, і машина їде. І, звичайно, жаби до такого не готові, бо, виявляється, світ дуже широкий, да, всього дуже багато навколо. Це відриває башку, але ж жаби розумні, вони пишуть підручник з фізики. І тоді ота жаба вчена робить такий простий висновок, що чим швидше їде машина, тим яскравіше відбивається світло від предметів. Тобто швидкість світла залежить і інтенсивність залежить від, від, від швидкості руху з точки зору жаби. Жаби так бачать, вони на тому базуючись створюють свій підручник з фізики. І вони описують точно не таку фізику, як наша, а якусь зовсім іншу, але про той самий світ. Це така метафора, да, яка говорить, що насправді представники різних культур бачать світ по-різному.